Ситуація в зоні проведення антитерористичної операції дещо загострилася. З 18 години вечора до опівночі вздовж лінії розмежування бандформування провели 21 обстріл наших військ. Противник зосередив найбільш інтенсивний вогонь в напрямку українських позицій в районі Авдіївки, Пісків, Опитного, Широкиного на Донеччині, а також в районі Павлополя і Гнутова на Луганщині. Увечері злочинці вели вогонь із танків в районі Авдіївки та населеного пункту Павлополь. Обстрілів населених пунктів з 18 години вечора до опівночі 9 квітня не зафіксовано.
Степан Полторак з робочим візитом побував на Миколаївщині. Міністр оборони особисто проінспектував стан бойової підготовки підрозділів сухопутних військ Збройних сил України. Нині на полігоні «Широкий лан» проходять навчання більше 2000 військовослужбовців. Здебільшого їх тренують ті, хто вже має досвід бойових дій в АТО. Саме на їхню професійність і розраховують. Окрім цього, Степан Полторак перевірив матеріально-технічну базу полігону та поспілкувався з бійцями. При цьому очільник оборонного відомства наголосив на необхідності відходити від стереотипів навчання військових за канонами радянських часів. Та практика, яка була на 60%, не відповідає вимогам сьогодення, зауважив Степан Полторак. Найкращим командирам та військовослужбовцям, які проявили себе у бою в зоні АТО, міністр вручив державні та відомчі нагороди.
Волонтери готують великоднє свято для бійців у зоні АТО. Краматорські бджілки трудяться, не покладаючи рук.
Мы закупили 600 яиц. Мы печем 200 пасок и 400 крашенок делаем. Мы будем их святить, как положено на Пасху, и потом сразу развозить нашим ребятам на передовую. Вот эта отправка идет на Широкино. Ждем машину. Здесь пиццы, здесь пирожочки. Это пирожочки с картошечкой, это пирожочки сладенькие с джемом. Это рагу овощное, это рыбка под подливкой, это оливье. Ну, так вот примерно, вот так вот мы передаем.
До свята активісти виростили українське писанкове дерево, прикрашають його власноруч створеними виробами. Так хочуть зібрати кошти і допомогти дитині, батько якої загинув на сході країни.
Мы проводим еще такую акцию, это международный проект, называется «Украинское писанковое дерево». Это в нем участвуют, я могу даже показать нашу скрынечку, в нем участвуют 8 стран, где мы находимся, все знают. К нам люди приходят и покупают наши изделия, и кладут в эту скрынечку. Мы в конце дня подсчитываем и в Фейсбуке отчитываемся за каждый день. Вот у нас собрано 3200 сейчас именно на ярмарке «Украинское писанковое дерево». Что мы продаем? Вот такие поделочки, вот такие поделочки, вышитые рушнички,
Волонтери не лише готуються до Великодня, а й шиють одяг, маскувальні сітки, кікімори для військових, а також передають на фронт смачну домашню їжу.
Денежки приносят люди вот так вот, и пенсионеры приходят, и мы сами, мы все пенсионеры, и сами собираем деньги.
Ну и мы сами с пенсии.
У нас есть баночки такие поллитровые.
У краматорських бджілок є власний орден. Ним нагороджують найбільш відданих і активних.
У Страсний четвер, 9 квітня, у Львівському гарнізонному храмі святих апостолів Петра і Павла відбулось ранішнє богослужіння. Під час служби Божої преосвященніший владика Михаїл Колтун помолився за усіх захисників держави, які у передвеликодні дні захищають наш спокій на фронтах АТО.
Сьогодні, як ніколи, є цей унікальний час, який дається відчути, який дається відчитати, щоб ми один одному служили, умивали ноги, щоб ми один одному заявляли свою вірність, підтримку.
Після закінчення літургії владика особисто омив ноги 12 учасникам бойових дій на сході України.
Ідея вмивання ніг військовослужбовцям, учасникам АТО прийшла саме нашому головному військовому капелану владиці Михаїлу Колтуну. Незважаючи на те, що він є єпископом в іншій єпархії, він попросив, щоб цей обряд можна було провести у нашому гарнізонному храмі, де, звичайно, ми переживаємо різні моменти, епізоди життя АТО. І обряд цей нас скеровує до часу життя Ісуса Христа, коли на Тайній вечері Ісус Христос вмив ноги своїм учням, в знак того, щоб дати їм силу, очистити їх від всякого зла.
12 гостей, яких запросили на чин вмивання ніг, це ті, хто пройшов справжнє пекло боїв на Донбасі.
Коли поїхали на АТО, там спомнились відразу всі молитви, коли почали стріляти, коли почали гинути наші товариші, зразу почали молитись, дружити, обніматися, згадувати Бога, просити Бога, щоб подарував нам життя, щоб були здорові. Коли отримав поранення, також молився, просив Господа, щоб дав здоров'я, щоб повернув мені, щоб я міг ходити, щоб я міг працювати і надалі.
Самі ж військові кажуть, що під час війни змінили своє ставлення до Бога.
І змінив неоціненно, він змінив моє ставлення і до релігії, і до Бога. Почав дивитися по-другому на речі, оцінювати зовсім по-різному ситуацію, яка складається в житті.
У київському головпоштамті відкрилася фотовиставка під назвою «Повертайся живим». Світлини відображають будні українських військових у зоні АТО. Автори робіт – військові кореспонденти. Вони неодноразово опинялися у найгарячіших точках. Часто робили знімки, не задумуючись про власну безпеку.
Неможливо уявити сучасну газету без фотоілюстрацій. Ось, наприклад, у цьому виданні до кожного матеріалу є відповідна світлина. Проте автори цих знімків, як правило, залишаються поза кадром. Ми спробуємо трохи відкрити завісу таємничості. За плечима Тараса Греня не одне відрядження до зони АТО. Офіцер побував на десятках блокпостів та позицій українських військових, а його фотокамера завжди була при ньому. Каже, прагнув показати українцям, що насправді там відбувається.
Там сепаратисти влаштували засідку для наших бійців. Вони поставили свою броньовану машину, по боках стояли снайпери і гранатометники в будинках. Але хлопці вчасно зорієнтувалися, сепаратистів було знищено.
Аби максимально реалістично відобразити життя на передовій, журналісти не раз вирушали на бойові завдання разом із військовими. Коли армійці звільняли місто Слов'янськ, кореспондент Вадим Ковальов був в епіцентрі подій. Він один із небагатьох, кому вдалося через об'єктив фотокамери передати момент підняття українського прапора над мерією звільненого міста.
Протягом цього моменту, коли ми повинні були підняти прапор, була змога противника атакувати нас. Тобто нашу групу майже могли би і розстріляти.
Зробити вдалий знімок в бойових умовах доволі складно, розповідає журналіст Роман Туровець. Армійці не люблять фотографуватися, особливо перед виконанням завдання. Часто ховають своє обличчя. Найкращий спосіб завоювати довіру військових – пожити з ними в одному наметі, каже Роман. Через свої фотографії офіцер намагається передати саме емоції людей.
Обличчя. Обличчя крупним планом. Це в першу чергу. От. Немає нічого більш цікавішого, напевно, в зоні АТО, як обличчя людей, які там перебувають. Тому що обличчя, вони відображають все. Вони відображають суть тих людей, які воюють, зміст війни, їхні переживання, внутрішній світ.
Журналісти в погонах опинялися в ситуаціях, коли, здавалося, взагалі не до фотозйомки. 13 травня 2014 року один з підрозділів 95-ї бригади потрапив у засідку. Для евакуації поранених командування направило гелікоптер. Разом із рятувальниками на борту гвинтокрила перебував і кореспондент Олексій Мазепа.
І я відкрив боковий люк БТРа і побачив там хлопця, який сидів з перев'язаною рукою. У нього були такі, ну, повні болю глаза. І ми вдвох цього хлопця витягли з-під броні БТРа і доправили до вертольоту. Але в той час, коли ми його витягували під броні, я, ну, суто, мабуть, такої чисто професійної журналістської точки зору, я зробив кілька кроків назад і зробив фотографію цього хлопця.
Ось уже рік, як увага всього світу прикута до подій на сході нашої держави. Фотографії з зони АТО не сходять із перших шпальт газет. Знімки з нашими військовими набирають чи не найбільше переглядів в мережі інтернет. Завдяки цим світлинам українці мають змогу дізнаватися про реалії бойових дій на сході. Чимала заслуга в цьому і військових журналістів.
На кілька днів у гості до львів'ян завітали дітлахи зі Слов'янська. Зустрічали їх як рідних і намагалися зробити все, щоб малеча швидше забула страхіття війни.
Ці діти у нас не виїжджали, вони були в підвалах, пересиджували. Дуже, дуже тяжко було дітям, дуже тяжко. І зараз вони всього бояться, десь щось стукне, вони здригаються.
У будинку офіцерів для школярів зі Сходу влаштували свято писанки. Цей великодній символ є своєрідним оберегом, і діти із задоволенням опановували вікові секрети писанкарства.
Ну, це перший раз в мене треба руку натренувати. Я хвилююсь дуже, щоб була гарна писанка, але ця робота дуже цікава.
Я їй намалюю квіточки і хрест, щоб вас Господь благословив. Бо жовто-синій колір – це означає колір нашої країни.
У нас писанкарство не практикується там на Сході. Ми розмальовуємо фарбами, розмальовують діти яйця. А вперше, це перший майстер-клас писанкарства, вперше ми попали на такий захід.
Дуже старається і львів'янин Максимко. На щастя, він ще не розуміє, що таке війна, проте знає, тато військовий і захищає його сон.
Баба працює на війні.
Із технікою писанкарства ознайомилось близько сотні людей. Найбільш вдалі писанки вирішили передати на схід для тих, хто святкуватиме Великдень не в родинному колі, а в окопах.